А в Ірані десятки тисяч демонстрантів вийшли в понеділок на вулиці столиці країни, відзначаючи 34-ту річницю захоплення посольства США у Тегерані. У 79-му році, одразу після Ісламської революції, розлючений натовп 444 дні тримав у заручниках близько 60 американських дипломатів та членів їхніх родин. З того часу дипломатичні відносини між країнами залишалися розірваними. Але з приходом до влади нового президента Хасана Рогані у взаєминах Ірану та США проглядається потепління. Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
У понеділок біля споруди колишньої дипмісії США у Тегерані зібрались тисячі радикально налаштованих іранців. Вони палили американські прапори, вигукуючи гасло «Смерть Америці». Така демонстрація ненависті до США відбувається у час, коли новий президент Ірану намагається знайти компроміс з Заходом щодо їхньої ядерної програми. Головне завдання іранської влади – послаблення санкцій, які за роки їх дії значно підкосили економіку Ірану. США та міжнародна спільнота ж переслідують свої завдання – не дати Ірану розробити ядерну зброю. Державний секретар США переконаний, що дипломатичний діалог з Іраном сьогодні є правильним шляхом пошуку такого компромісу.
Some have suggested that somehow there's something wrong with even putting that to the test.
Дехто вважає помилкою навіть спробувати обговорити цю проблему. На мій погляд, для Сполучених Штатів, відповідальної перед людством країни, не зробити такої спроби буде надзвичайно безвідповідально і навіть небезпечно.
I suggest the idea the United States of America as a responsible nation to all humankind, not explore that be the height of irresponsibility, dangerous.
Ми не піддамося цій тактиці залякування.
Водночас красивими розмовами, каже держсекретар, все не завершиться. США очікують від Ірану конкретних дій.
Our eyes are wide open.
Ми уважно за усім стежимо.
The actions must be real.
Дії повинні бути реальними і підтвердженими. Вони повинні бути ефективними, і жодні слова не можуть замінити ці дії.
They must be fully verifiable. They must get the job done.
Серед тих, хто не довіряє останнім заявам Ірану, їх сусіди у регіоні – Саудівська Аравія та Ізраїль. Ці країни переконані, що Іран намагається лише приспати увагу Заходу і продовжувати таємно збагачувати уран і працювати над технологією розробки ядерної зброї. На думку експертів, Вашингтон не зробив достатньо для того, щоб послабити стурбованість сусідів Ірану. Колишній посол США у Бахрейні Адам Ерелі вважає, що застереження Ізраїлю мають серйозні підстави.
Я думаю, їх мета – розробка ядерної зброї, і вони не підуть на жодні обмеження, які завадять їм, навіть заради зняття санкцій.
Іран роками стверджує, що їхня ядерна програма носить виключно мирний характер і не направлена на розробку ядерної зброї. Водночас уряд відмовлявся надати інспекторам ООН повний доступ до своїх ядерних об'єктів. Але жовтневі переговори з ООН вивели проблему з глухого кута.
Професор американського університету Акбар Ахмед вважає, що прогресивні сили в Ірані сьогодні зрозуміли, що іншого виходу, як домовитись з міжнародною спільнотою, нема.
International order within the frame of the. I think there's a belief already coming out of Iran that we can and we must work within the international order, within the frame of the Committee of Nations, and that we want to come out.
Я думаю, в Ірані вже зрозуміли, що вони можуть і повинні працювати за міжнародними правилами у рамках Об'єднаних Націй, якщо, звісно, хочуть покращення взаємин.
Але бажанням однієї частини населення та керівництва Ірану можуть завадити інші, радикально налаштовані щодо США представники іранського суспільства. Їх дії, як от подібна демонстрація з гаслами «Смерть Америці», закладають сумніви у майбутньому Ірану і ставлять під питання перспективи перемоги в країні прогресивно налаштованих сил. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.